Це дівчинка Ґрейс, їй 7 місяців, породи спрінгер-спаніель, це майбутній військовослужбовець. В липні 2025 року я закінчила вищий навчальний заклад за спеціальністю ветеринарна медицина і вирішила пов'язати своє життя з кінологією. Зайшла на сайт Work.ua для пошуку вакансій, після чого подала своє резюме і отримала якнайшвидше позитивний відгук. Мої очікування до вступу в службу в ДПСУ – це отримати спеціальність кінолога та працювати зі службовим собакою. Однозначно, реальність не завжди відповідає очікуванням, але найважливіше, я займаюся улюбленою справою. Я стала більш відповідальною, дисциплінованою та навчилася керувати власним часом. Найбільше мене мотивує та надає сил усвідомлення необхідності моєї роботи для забезпечення безпеки державного кордону. Моя порада молодим чоловікам та жінкам – не вагайтесь. Це чудове місце отримати досвід, стати кращим, сильнішим і витривалішим. Система служби забезпечує регулярним навчанням, що дає можливість кар'єрного росту та отримання нових спеціалізацій.